Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дискування поля. Підготовлюємо ми поле під посів кукурудзи. Це в нас вже друге дискування. Зараз я на полі з трьохметровими 3-3 велесовськими дисками. Зараз розповім, що ми тут робимо. Дивіться, перше дискування, не знаю, чи буде вітер чи ні, зайду за трактор. Перше дискування ми робили десь тижнів 3 тому, 2. Дискували ми на глибину 2-3 сантиметра, ну не 2-3, ну до 5 сантиметрів, якщо бути точним. Для того... Це поле нам дісталося місяць назад. Тут дуже пізно вбирався соняшник. Мабуть, не скажу точно, які були це числа, але, ну, скоріше за все, це був кінець року, це листопад-грудень. І ось дивіться, чому ми робили лущення дуже мілко. Для того, щоб падалиця соняшника почала рости. Як бачите, ось падалиця соняшника, а містами я навіть бачив, що вже є одна пара справжніх листків. Тобто це дуже добре, те, що лущильник спрацював на 100%. Те і результат, який ми хотіли добитися, ми добились. До речі, у нас, бачите, були приморозки, і вона трішки примерзла падалиця. Особливо це видно на пшениці, де в нас був наш соняшник. Це не в нас тут був соняшник. І ось тепер дивіться, я зараз дискую цими дисками максимально глибоко. Трактор уже навіть, ну, я їду 10 км, 10-11 на годину, і швидше він уже задихається. Ну, ми не мучаємо техніку. І ось тепер дивимося. Ось ця падалиця, бачите? Вона вся здискована. Ось. Ось. Все воно ось лежить. Тепер дуже круто тим, що ми вбрали перший етап, мабуть, можливо, навіть два етапи росту соняшника, тому що є зовсім маленька падалиця, ось бачите, тільки посходила, можливо, тиждень назад. Ну, не тиждень, може, днів 3 назад. Тому що пішло тепло. І як тільки нам дали це поле, ну, забрали ми це поле, ми відразу ж запустили сюди лущильник. Я знімав відео Можливо, ви бачили. І вийшло супер крутий результат. Я вважаю, що це тепер круто. Тепер ми зараз тут дискуємо глибоко цими дисками. У нас просто не було змоги тут спахати поле. На максимальну глибину я їх загнав, яку тільки можна. І фінальна буде в нас лущення. Ми ще внесемо добриво сюди. Внесемо карбамід під посів. І заженемо сюди лущильника. Тим самим ми ще раз злущимо, зробимо уплотнимо ґрунт, тому що той лущильник, він з двома катками, він щільнює ґрунт. Зробимо дискування так на 5 см і, як на мою думку, зробимо прекрасне посівне ложе для кукурудзи. Якраз будемо випробовувати нову сівалку. Хлопці повинні в суботу приїхати на посів, на запуск сівалки, і будемо випробовувати. Дивіться, який класний результат. Ось весь соняшник ось. Бачите, який є, тільки ось сходить, тільки сходить. А падалиці тут дуже багато. Ось, вибачаю за вітер. Ось видно, ну дивіться, скільки її. І це ще не багато, там містами взагалі. До речі, соняшник був посіяний отак. Але ну, у нас наш шматок поля виходить довший так. Отак. Тому у нас, ось як бачите, перша діагональ була отак, друга діагональ отак, і третя фінальна буде якраз посередині під посів. І посіву буде нерівно, ну посів не буде попадати в проход дисків. І по діагоналі будемо вирівнювати поле, тому що, мабуть, тут ходив поперек плуг, і не найкращим, мабуть, образом він це робив, тому що є ось ці містами ями. Ну, вже за другий раз вирівнюємо, а за третій взагалі буде супер. Хожу я тут на повишених, третя передача. Тут хожу на третій. І ось навіска у мене позиціонер. Перший вниз рычаг повністю, ну а другий між шестеркою і семеркою. І ось така картинка виходить. Так, друзі, ще що хотів сказати. Ми ж садимо картоплю саме в цей процес паралельно. Але пару днів, як ми вже не садимо, зупинили ми посадку через те, що у нас передають сильні дощі.
Там прям дуже серйозні такі зливи. 20 сантиметрів, 20 міліметрів на добу і таких 2 дні підряд. Боїмося, щоб не було такого, як у нас було років, не скажу скільки точно, але була у нас колись такий момент, що ми посадили картоплю, і дощ забив її повністю, а в низовинах навіть порозмивав так гребні, що вимив всю картоплю. Тому ми половину посадили. Зараз чекаємо на ці дощі. Будемо сподіватися, що вони не пройдуть такі страшні, як обіцяє синоптики. Там, то якщо не такі страшні будуть, то це супер. Відразу ж садимо картоплю, нам там на 3 дні посадки залишилося. І будемо готуватися до посіву кукурудзи. Ось так, друзі. Пишіть, друзі, коментуйте, що ви там зараз в полях робите. Посадку обов'язково зніму, обов'язково, друзі, зніму. Просто зараз я не зміг зняти через те, що я працюю на базі. Я працюю з людьми, ми набираємо у бігбеги картоплю, і під час роботи посадки я їм, ну, вони приїжджають і забирають ці бігбеги, які я добираю. І як я вже казав, це через те, що в нас поле виходить там майже 1,5 кілометра і не вистачає картоплі на круг. Тому ми бігбегами з іншої сторони догружаємо бігбеги. Ось так, друзі. Все тоді, друзі. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. Всім пока.